Новий закон про забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, який підписав президент Володимир Зеленський, передбачає скасування статусу обмежено придатний для військових та військовозобов'язаних. Проте в Міністерстві оборони повідомляють, що це не означає автоматичний перехід до статусів придатний чи непридатний. Докладно про зміни в законодавстві розповімо в цьому відео. Обмежено придатним вважається військовозобов'язаний, який має захворювання чи фізичні вади, які не дозволяють виконувати певні завдання в армії, але людина може проходити військову службу з обмеженнями.
Особа не може бути в штурмових частинах, не може бути в бойових частинах, вона може бути виключно в тиловому забезпеченні. Бути співробітником ТЦК, якихось складів та таке іншого. Тобто питання не пов'язані саме з бойовими діями.
Новий закон набуває чинності 4 травня 2024 року. Тим, хто має статус обмежено придатний, потрібно пройти повторний медичний огляд протягом 9 місяців з набуття чинності закону, тобто до 4 лютого 2025 року. Після повторного проходження ВЛК військові можуть бути визнані непридатними та звільнені зі служби або придатними та далі продовжувати службу. Що стосується військовозобов'язаних, то непридатні будуть виключені з військового обліку, а придатні рекомендовані до проходження служби. За новими правилами, після проходження ВЛК, окрім висновку про стан здоров'я, будуть ще й рекомендації щодо того, в яких військах може чи не може служити людина. Але все одно наразі не зовсім зрозуміло, за яким принципом буде вирішуватися питання залишати людину на службі у тилу чи відправляти на бойові позиції.
Чому саме цей боєць там вже третій рік перебуває на той чи іншій посаді в ТЦК, а не кожного місяця хлопців там ротаціями чи кожних 2-3 місяця когось спереду забирають, привозять сюди, а цих направляють туди. Я думаю, що, звісно, у будь-якого військовослужбовця є профіль, так? Тобто, згідно якого він виконує ті чи інші, там, має якийсь досвід. Там, в нього є вища освіта, нема вищої освіти, яка саме вона і де він може бути дійсно, як то кажуть, полезний і доречний.
Наразі не визначені критерії, за якими буде визначатися статус придатний чи непридатний. Протягом 3 наступних місяців Міноборони разом з медиками ЗСУ та експертами МОЗ буде розробляти оновлений перелік захворювань для визначення придатності чи непридатності до військової служби. Запропоновані зміни до наказу 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України передбачають 5 статусів. Непридатні до військової служби із зняттям з військового обліку, непридатні до служби із переоглядом через 6-12 місяців, тимчасово непридатні, які потребують лікування, відпустки чи звільнення, придатні та придатні для служби у військових частинах забезпечення ТЦК, вищих військових навчальних закладах та установах. Наразі це лише пропозиції, що не затверджені. За словами юристів, тепер слід очікувати збільшення кількості людей, що будуть мати статус придатний.
Для того, щоб бути виключеним з військового обліку, у <clears throat> обмежено придатного немає жодного шансу. Якщо б він би в нього був, то він би отримав відразу цей статус, виключений з військового обліку. Якщо його немає, то обмежено придатний вже його не отримає.